Відомості про землю більше не зберігатимуться в комірних книгах по районних архівах. Відтепер уся інформація в електронній формі і в єдиній системі. Створення саме такої цілісної картини й передбачав закон про державний земельний кадастр. Усі старі карти і папери інвентаризували, уніфікували і перевели в електронний вигляд. Врешті відкрили і для громадян доступ через інтернет.
Впервые за 20 лет земельной реформы информация о земле стала доступна, и каждый гражданин в онлайн-режиме он может видеть всю ситуацию, все земельные участки, получать информацию о границах <clears throat> области, границы района.
Із 1 січня електронний кадастр запрацював. Аби це сталося, 17 мільйонів держактів спочатку відсканували. Групи спеціалістів їздили до кожного району зі спеціальним обладнанням. Потім дані обробляли і відразу завантажували в комп'ютер. Утім, левову частку інформації уточнювали вручну, додають в установі. Приміром, є акти, де вказано кілька власників чи ділянок.
Но есть и большое количество госактов, которые были заполнены или полностью, или частично вручную, то здесь, конечно же, распознавание давало менее положительный результат. Соответственно, там появлялась ручная работа для того, чтобы люди эту информацию довнесли уже непосредственно с госакта.
Цифровий архів створили менше ніж за 5 місяців. Це рекордні строки, кажуть міжнародні експерти. Типовим є термін у 2-3 роки, і це за меншої кількості відсканованих файлів. На базі оцифрованих держактів створили реєстри. Для кожного району свій.
Серії номер кожного державного акту, прізвище, ім'я по батькові власника земельних ділянок, площа на дану земельну ділянку, тобто в чому також одиниці виміру, в чому вимірюється дана площа, також кадастровий номер земельної ділянки.
Аби відобразити інформацію про ділянки на карті, завантажили так звані обмінні файли, тобто дані про землю в електронній формі. Але такі створювали тільки останні 10 років, і лише такі наділи мають кадастрові номери. Решті їх присвоюватимуть окремо, і вони теж відобразяться в кадастрі та на публічній карті.
Тем требованиям, которые установлены, то мы сегодня есть вопросы, возникающие границы.
На мапу вже нанесли межі областей і районів. Нині ж працюють над кордонами селищних рад і населених пунктів.
Границы, в принципе, между советами повторяют очертания друг друга, но и видны некоторые, скажем так, расхождения, которые связаны как с отсутствием материалов, как с тем, что материалы требуют уточнения и отработки уже землеустроителем их на уровне местного совета.
Для внесення до кадастру готують також дані про ґрунти агропризначення. Спрощений варіант цієї інформації вже є на публічній кадастровій карті. У кадастрі буде детальніший. Він міститиме ще й вказівки про сівозміни та характеристику сільгоспнаділів. Експерти кажуть, дані про якість земель украй необхідні.
Ми поки що Не використовуємо інформації про землю в повному обсязі, зокрема про якісний стан земель. Ну, вона не використовується достатньо і в плануванні, і в архітектурі. Це ми зможемо побачити, зрозуміти, коли у нас буде повноцінний земельний кадастр.
Щоб уся розпорошена інформація про ґрунти, зібрана по місцевих архівах, була зрозуміла, кожен об'єкт підкріплюють легендою. Приміром, на карті Тернопільської області таких умовних позначень понад 55 тисяч.
Вот в этих уже слоях информационных, которые мы сейчас проверяем, вот видите атрибуты, которые мы зафиксировали. То есть тип почв, да, темно-серые, оподзоленные черноземы.
Кадастр відображатиме також нормативно-грошову оцінку наділів. Зараз такі відомості зводять у єдине поле розрахунків, аби залити до кадастрової системи. До речі, ця інформація також відображатиметься на публічній кадастровій карті. Головне, в електронній базі є усі оцифровані документи про українські землі. З одного боку, це підтверджує достовірність даних, занесених у базу. З іншого – дозволить оперативно виправляти технічні помилки. Усе централізовано. Так зникає проблема згорілих архівів і зниклих документів.